Я навіть і не думав, що Дніпро-М настільки низько впав, що це вже рівень прокрафта або ще якогось там базарного інструменту. Якість настільки впала, а бабки рубають по повній програмі. Leader навіть, звичайний банальний Leader, переплюнув цей гівно-М. Ніхера. А тепер цим.
Ну, це.
А ну. Хоча б послухаємо по звуку. Цей по звуку сильніший, однозначно. По удару сильніший, але ніхера. Ні. А тепер цей ще раз. На тому іншому гвинті.
Можеш попробувати ж цей.
Можна. Ніфіга. Хвальоний Дніпро-М.
Ніфіга?
Ніфіга. Не працює.
Не годен.
Не годен, вообще. Тобто цей лупить сильніше Leader.
Да?
Да? Ну він лупить так, що злітає все. Болото з цього, з підкрильників, а цей ні. При тому, що я поставив акумулятор чотири ампера спеціально для тебе.
Менше.
Да, це ж я знімаю. Тримай. <laughs> Це тобі подаруночок.
Нічого себе. Дякую.
Да, з- разом з цим, з акумом, це все твоє.
Ну, все.
Через місяць він має бути живий. Через місяць.
Ну, все, провіримо.
Да, через місяць. Так що все.
Провіримо.
Він має бути там в, в мазуті, все як має бути, да.
Ну, я понял. Да, ну, це ж робоче.
Да. Так, так.
<laughs> Це ж не поставлю на полку, буде стояти.
<laughs> Це в мене звіт. Просили перевірити. Ну ось, будь ласка, Дніпро-М, який коштує, ну, бляха, скільки він десь шість тисяч.
Ну, щось наподобі такого, так.
І плюс ще акум цей, він там теж бабок коштує. Так що ось така фігня.
Я думав, Дніпро би відкрутив. Сашка тоді щось крутив, нам ми не могли відкрутити, він відкрутив.
Не круто, і по ньютонах він слабший, виходить. Так що, хто б там що не впрягався, навіть побутовий інструмент Leader, ну, бляха, сильніше довбе, але все рівно відкрутити не може. Ось тако покажу. Тут вже пробували стільки разів і ніфіга.